Доброго дня, шановні друзі! Мені надзвичайно приємно вітати вас сьогодні у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Ця виставка, яка сьогодні відкривається у нашій великій виставковій залі, я вважаю справжньою мистецькою подією в нашому місті, бо експозиція, яка представлена на розсуд глядачам, це персональна виставка надзвичайно відомої в Україні, далеко за межами нашої держави, художниці Ганни Криволап. Ця виставка називається «SACRUM». SACRUM – латинське слово, що означає священне, сакральне, те, що належить до божественного або позаземного світу. Я думаю, що всі, хто прийшов сьогодні до нашої виставкової зали, вже встигли оглянути експозицію, і ви впевнились в тому, що всі образи, створені Ганною в цих трьох серіях, які представлені в залі, вони є е, дуже емоційними, вони є високохудожніми, ці, вони дуже відрізняються За своєю формою вираження емоцій і спрямовані, звичайно, перш за все, не на те, щоб ви побачили якісь конкретні форми, чи не на те, щоб ви побачили якісь конкретні е, пейзажі, не на те, щоб ви могли якось там провести аналогії своїх візуальних вражень від відвідання Києва або інших міст, де, які тут є, власне, а відчули, відчули стан, відчули образ, відчули настрій і через своє власне враження, через власний досвід, отриманий протягом життя, протягом подорожей, протягом цієї страшної війни, яка накрила нас неймовірним тягарем емоційним кожного, але тим не менше у всіх роботах Ганни, в кожній з них ми бачимо міста різні, в різних країнах, в різних е, географічних зонах. Це е, міста, які Ганна відвідала протягом свого життя. І тут е, є і Стамбул, і Нью-Йорк, і Сараєво, і Франкфурт, і Дубровник. Але, звичайно, найбільш притягальними для нас в цій серії «Горизонти» є образ нашого рідного Києва. Києва, який став нашим духовним центром сьогодні, Києва, який став нашим місцем сили української, Києвом, який, не дивлячись на страшні бомбардування, не дивлячись на те, що відбувалося сьогодні вночі, наприклад, кажуть політологи, що це був найбільший обстріл Києва за всі роки війни. Тим не менше, це є місто надії. І це дуже яскраво видно в кожній роботі Ганни, тому що, да, є біла серія і є кольорова серія горизонтів, але в кожній цій серії міста є сакральними центрами, центрами духовності, центрами наших відчуттів, центрами нашого внутрішнього світобачення і нашої внутрішньої цілісності. Саме такий поклик, мені здається, в Ганниних творах звернений до глядача. Не втрачаємо сили, не втрачаємо розуму, не втрачаємо власної ментальності. І коли переносимось до іншої серії, яка називається «Причетність», і бачимо ці величезні монументальні полотна, які абсолютно не є е, Конкретними це абстракції. Абстракції, абстракція взагалі існує для того, щоб звертатися до емоцій людини, до її емоційного стану, до її настрою. І, власне, і можна констатувати, що Ганна Криволап увійшла в історію мистецтва і України, і світу як художниця, яка звертається в своїй творчості до фігуративної абстракції. І саме в цій своїй творчості Ганна формує не тільки бачення України за кордоном, не тільки бачення самої себе. Я маю надію, і кожен з вас відчує відгук у її картинах яскравих. Яскравий колір тут є як тригер. Тригер того, щоби вивести людину із стану рівноваги певної, але в той же час повернути до віри, повернути до тих витоків, сакральних витоків, в яких формувалася наша нація, в яких формувався народ України, в яких формувалися взагалі всі ті ідеї, які е, сьогодні дають нам можливість і дають нам силу стояти в цій страшній боротьбі. Дуже цікава техніка в Ганниних роботах абстрактних, тому що, знаєте, дивишся, інколи враження виникає, що щось є схоже з пуантилізмом, бо ці маленькі штрихи в формі квадратиків, вони і формують, власне, створюють форму на цих роботах. І так само, як і безпредметна ця форма, так само і колір, тло, на якому зображені роботи, і справляють на нас величезне емоційне враження. І відсилають, як говорить сама Анна, до старовинних фресок. Саме старовинні фрески і надихнули її на створення цієї серії власних робіт. Я думаю, що сьогоднішня подія, тут всього тридцять картин, але вони дуже масштабні, монументальні, і ця монументальність, власне, є, знаєте, тією внутрішньою свободою для самої Ганни. Є площа, є масштаб, і цей масштаб її не лякає, не відштовхує. Цей масштаб, навпаки, дає їй можливість реалізувати свої художні завдання, ті завдання, які вона ставить сама перед собою. Ця серія «Горизонти», над цією серією вона взагалі працює, працює вже п'ятнадцять років. І вона є як дуже колірна, яскрава, експресивна, так і неймовірно лірична, і неймовірно прозора, і така, яка заворожує своєю неповторною світлістю серія її білих горизонтів. Вона тут представлена на цій виставці трьома роботами.
Але в цих трьох роботах, так само, як і в інших, власне, ми бачимо не, е, е, не те, що є очевидним, а те, що є нашим внутрішнім поглядом, внутрішнім баченням, те, як ми відчуваємо, і те, як ми хочемо бачити, і те, як ми е, мріємо бачити наші міста, міста світу і Київ, який звучить в єдиному, в єдиній симфонії міст світу. Київ займає в роботах Ганни Криволап своє чільне місто, так, місце, так як Андріївська церква, яка наче справді є оберегом для нашої столиці, так і інші сакральні місця. Ви самі бачите, що в основному зображені сакральні місця, там, де є вулиці, там, де є просто будинки. Це все дуже абстрактно, умовно зображено, але це те, що дає нам емоцію і те, що дає нам можливість відчувати, а не констатувати. Власне, так мені і здається, що творчість Ганни, вона якраз тому така популярна, і тому вона так приваблює, і тому викликає, має так багато прихильників до себе через те, що справді в ній звучить наша історія, древність, наш гедонізм властивий українцям, віра, надія, любов, все те, що є для нас основою нашої духовності. На сьогодні тут є величезний перелік тих міст, я не буду всі називати, тому що е, фактично кожного року в місті Києві відбувається персональна виставка Ганни, не дивлячись на всю величезну географію, яка е, представлена в її творчості. Отже, це і Київ, Україна, і Цюріх, Швейцарія, і Зіндельфінген, Німеччина, і Берлін, Стамбул, Нью-Йорк, Майамі, Сан-Дієго, Х'юстон, Сараєво, Айтхаль, Німеччина, Відень, Австрія, Сараєво, знову ж таки, Страсбург, Франція, Будва, Чорногорія і, звичайно, всі музеї Києва, і картинна галерея, і музей історії Києва, і ті галереї, які існують там, і в тому числі Національному художньому музеї Львова імені Андрея Шептицького, Музеї історії Києва, Київській картинній галереї і нарешті дочекалась Полтава.
Нарешті ми, нарешті Ганна представляє свою творчість в нашому рідному місті, Полтаві, в нашому чудовій виставковій залі Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. І картини її представлені в різних країнах – Німеччині, США, Швейцарії, Туреччині, Нідерландах, Франції, Чорногорії. І надзвичайно приємно те, що сьогодні ми самі можемо стати свідками, свідками відкриття цієї виставки, співучасниками цієї події. І я маю надію, забринить у кожного в душі та струна, яка об'єднає наші мрії, надії, сподівання, наші е, історичні пам'яті, наші духовні практики. Це те, заради чого працює Ганна Криволап. Неповторна, красива, молода, потужна художниця з України. Вітаємо її. Знаєте, коли е, теологи говорять про те, що в житті нічого випадкового ніколи не відбувається, не відбуваються й випадкові зустрічі. Наша, я маю надію, багаторічна дружба з Володимиром Олександровичем Оніщенко, який привіз сюди Макса Вітика, чоловіка Ганни, який тут представляв свою неймовірну виставку «Воїни світла». Я думаю, що встигли ви її, з нею познайомитися, тому що це було абсолютно нове, несподіване слово в образотворчому мистецтві. І знайомство з Ганною тепер привело сюди, в Полтаву, цю експозицію. І я зараз хочу запросити до слова голову вченої ради, почесного ректора Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, доктора економічних наук, професора Володимира Оніщенка.
Дякую, добрий день, шановна пані Ганно, шановний пане Максиме, дорогі друзі. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути присутнім на відкритті цієї чудової виставки. Адже дійсно знайомство і, я без перебільшення скажу, дружба з цими молодими талановитими людьми вже триває декілька років. З моменту нашого знайомства я брав участь у багатьох виставках пані Ганни, які відбувалися у місті Київ. Це і в Музеї історії Києва, і в будинку У діаспори, української діаспори у Києві і на території Печерської лаври. І ось нарешті ми сьогодні можемо спостерігати за цими шедеврами в нашому місті Полтави. Так, дякую, Ольга Миколаївна, що ви мене повернули в історію. І я згадую перший момент знайомства з паном Максимом у Києві. Я був зачарований цією виставкою і, не вагаючись, запросив до Полтави. І пан Максим відкриває виставку в університеті, виставка під назвою «Історія планети Земля», адже це не тільки талановитий художник, але й ще великий професіонал в галузі геології. Це було унікальне поєднання. Потім була виставка, дійсно, «Воїни світла» вже в іншій залі, в цій залі. І про виставку пані Ганни у Полтаві ми вже вели декілька років розмову, і я радо вас вітаю. Ці картини, які ми можемо спостерігати, вони випромінюють шалену енергію, тепло і духовність, яка зображена на цих полотнах. І, безумовно, ми бачимо в цих картинах одночасно, як зазначила Тетяна Миколаївна, і емоцію, і в той же час спокій. Адже мистецтво – це є одним із елементів підтримки ментального здоров'я, про яке ми сьогодні всі дбаємо. Всі дбаємо, тому що ми живемо в період викликів, викликів, пов'язаних з війною. І саме мистецтво є тими ліками, які можуть допомогти суспільству трішки збалансувати свій внутрішній стан. Тому я вас вітаю, пана Ганна, сьогодні у Полтаві на відкритті вашої персональної виставки. Бажаю всім полтавцям отримувати максимальне задоволення від вашого мистецтва, тому що я знаю, як народжувалися деякі картини, бо мав честь бути на самому серці, де творяться ці картини, в майстерні пані Ганни. Дуже атмосферна, дуже приємна, комфортна така приміщення таке, да? І я був дотичний до деяких моментів, де народжуються такі виставки. І пам'ятаю, як ви готували виставку «Стрічки». Це неймовірне, неймовірно. Просто тому я бажаю всім насолодитися цією творчістю шановної нашої пані Ганни. Дякую, друзі, дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких івентів творчих, мистецьких. І слава Україні!
Пані Ганна, я вам дякую, що ви вирішили у нас в Полтаві зробити цю виставку. Вона для мене як ковток свіжого повітря. Дуже вам дякую.
Українсько-американський художник, геолог, топ-менеджер, ад'юнкт-професор Політехнічного інституту Вірджинії, вибачте, директор з розвідки та розробки Нафтогазу України.
Дякую, Ольга. А, я люблю Полтаву, хочу вам признатися. І ця любов завдяки вам всім. Завдяки тим прекрасним людям, які тут є, завдяки всім полтавчанам, завдяки цьому фантастичному музею і завдяки прекрасній, важливій для країни Полтавській політехніці, я вас всіх дуже люблю. Ось, і страшенно радий, що ця виставка відбувається, на кінець відбулася. От я стояв і думав, що мені нагадує. Я ці картини якби бачу, ну, і знаю давно. Але якось вони тут в цьому, в цій комбінації, вони якось по-іншому відчуваються. І я думав, що вони мені нагадують. І е, мені вони нагадують, е, вони мене завжди асоціюються з світлом, якоюсь енергією. А, тому що Ганна сама по собі дуже світла, світла людина. Так ось, оця виставка мені нагадує світло через вітраж. Тобто світло, яке проходить через вітражі, воно трохи міняється, заломлюється, і воно стає ніжнішим, теплішим, якимось більш незвичайним, секретним. Ось. І, і це світло реально заряджає енергію. І назва цієї виставки «SACRUM», воно не даремно, тому що і воно не даремно тут, в Полтаві, тому що для мене Полтава – це SACRUM. Фантастичні, важливі е, храми в Полтаві. От, е, коли я пам'ятаю, Володя поки робив екскурсію, і ми просто насолоджувалися оцим сакрумом в Полтаві. Це, ну, недаремно Полтаву називають духовною столицею України. І це є. І тому, якщо взяти все разом об'єднати, розумієте, ця виставка мала відбутися тут, і вона мала називатися «SACRUM». Я вас всіх вітаю, вітаю також себе, вітаю Ганну, вітаю музей і дуже-дуже-дуже вдячний Ользі за таку експозицію, тому що, чесно кажучи, Ганна в цьому не приймала <laughs> участь. Це все зроблено силами музею, так? А от силами тих людей, натхненних, які люблять мистецтво, зробити таку фантастичну виставку, виставити так картини, це, я вам скажу, непроста справа. Всіх вітаю, люблю вас, Полтава.
Дякую. Насправді робота над цією експозицією, вона тривала, ну, досить довгий час, тому що, по-перше, я дуже вдячна Ганні за те, що я, як і весь наш колектив, є, ну, єдині в цій думці, ми отримали величезне задоволення, насолоду від мистецтва, від вашої творчості, від цих картин, тому що це справді надихає, надихає те, що в Україні є художники такого рівня. Це надзвичайна подія мистецька в житті нашого міста однозначно, і я думаю, не тільки нашого міста. Так що ми вітаємо Ганну. От, я запрошую її сюди до мікрофону. Вона член Національної спілки художників України, таке офіційне представлення, лауреат безлічі премій, перемог у своїй творчості. А для нас є величезним щастям цей подарунок від вас, те, що виставка в Полтаві.
Доброго дня, дорогі полтавчани. Я дуже-дуже-дуже радію, тому що я нарешті можу виставитися тут у вас. Дуже люблю Полтаву. Я от сьогодні зранку прокинулася, зрозуміла, що е, наступні роботи будуть присвячені Полтаві. Тобто це будуть горизонти Полтави. Да, тому що це моя біографічна серія, і я, е, якби, я так відчула цей дух цього міста, е, і від того, що от, е, <laughs> пан Володя нам е, показав, розказав, і потім виставка в цьому музеї Максима була. Ваш музей просто має такий неймовірний дух. А, знаєте, я коли планувала виставку, я думала зробити просто свою цю серію «Горизонти» і зробити вам такий екскурс тими містами, де я вже бувала. Просто дуже-дуже-дуже ціка-, чекала цього моменту побачити, як це буде виглядати. І це перевершило мої очікування, якщо чесно. Дуже гарно, дякую. І, до речі, сьогодні, ну, от, ми вибрали цю роботу на, ну, на центральну. Це Лавра Київ, і це якби моє рідне місто. І зараз якраз в ці дні, ці дні Києва, вони дуже важкі, ці були ночі для Києва, але Київ стоїть, слава Богу, і буде стояти далі. Так що дуже дякую нашим хлопцям, дівчатам З С У за те, що ми можемо працювати, виставлятись і надихати один одного. Дякую дуже. Да, дякую.